Дорогі друзі, я вітаю вас у себе на каналі. З вами я, ваш улюблений bolloks. В цьому відео ми поговоримо, які ж товари краще продаються на Marketplace, які товари продавати і на які товари варто перш за все звертати увагу. Якщо ми з вами говоримо про Marketplace, тут дуже великий вибір, але й насамперед велика конкуренція. І для того, щоб добре тут продавати, потрібно знати не тільки інструменти з продажу, а також підбирати правильно товари для продажу. Не забувайте підписуватись на всі наші соціальні мережі, ми скрізь розповідаємо про свої успіхи і також обговорюємо помилки з власного досвіду, яких ви можете уникнути. Ну, а перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам донести інформацію, що нещодавно ми отримали дуже багато власного товару, які є, які є унікальними на ринку, які мають найнижчу ціну в Україні та перевірену якість. Ці товари мають дуже гарний попит, особливо в цей час, передноворічний період. Якщо у вас є бажання стартувати в товарці або паралельно своїй роботі почати продавати товар, ви можете перейти по посиланню в описі на наш Telegram. Там інформація за товар, за нашу групу, дроп-канал і все інше. Також в описі під відео є посилання на наш сайт на рахунок участі в команді. Перевагами цього є ваш персональний наставник, сайти під ключ, налаштування реклами, інвестування в вас та ваші платформи, надання всіх платформ для продажу, персональні умови по товару і багато чого іншого. По всім питанням звертайтесь в Telegram. Ну а ми починаємо. Поїхали. Які ж товари краще продаються на Marketplace? В цьому відео ми поговоримо перш за все про маркетплейси України, оскільки саме їх я рекомендую на старті, і саме з них починати новачкам. А потім вже як інструмент масштабування використовувати маркетплейси інших країн. Якщо ми говоримо загалом про маркетплейс, основна фішка ось цих, можна сказати, онлайн великих торгових центрів – це те, що тут можна вивантажувати одній людині велику кількість товарів. Ось, до речі, з приводу іграшок. Ось ця категорія, вона завжди непогано продається, тому що батьки завжди купують своїм дітям подарунки. І в нас дуже багато свят, і також купуються дітям знайомих подарунки. Ось тематика з іграшками завжди непогано заходить. Але давай ми зараз якось більш структуруємо це питання. Отже, які ж товари краще продавати? Я зараз розповідаю для новачків. Потім розповім також якісь прийоми та інструменти для вже досвідчених підприємців. Отже, давайте пробіжимось по категоріях товарів. Перш за все, це електроніка. Непогано продається, непогано продаються в нас дитячі товари і непогано в нас продаються товари для дому. Чому саме з цих трьох категорій товарів я рекомендую, можна сказати, починати і на них звернути свою увагу? Електроніка завжди непогано купується, але в певному ціновому діапазоні. Тобто, якщо ми говоримо про електроніку, це товари до п'ятдесяти доларів, максимум сімдесят, не більше. Взагалі люди не люблять брати дорогі товари в інтернеті. І поки що ми не в США, де онлайн-торгівля вже вийшла на якийсь взагалі інший рівень, зараз у нас така ситуація, що люди не готові брати в інтернеті товари, які дорожчі, скажімо так, сімдесят доларів. Дитячі товари завжди купують, купували і будуть купувати. Товари для дому також. Також ця категорія для домогосподарок. Зазвичай відсотків вісімдесят, напевно, купують на маркетплейсах саме жінки і товари для дому. Це те, що потрібно. Це і недорогий сегмент, і тут в них є рішення. Вирішальний фактор, вони вирішують якусь проблему по дому. І ось також недорога ціна. Ось відразу поб'ю цей пункт. Це ціна товару до, наприклад, п'ятдесят доларів. Ось це прямо саме такий знаковий варіант вибирати товари до п'ятдесяти доларів. Тому що, ну я думаю, ти розумієш, я думаю, це і сам, якщо замовляєш товари в інтернеті, здебільшого дивишся товари до п'ятдесяти доларів, якщо більше, там вже є якісь побоювання. Або ж було б комфортніше тобі або самому піти десь подивитись і так далі. Можливо, ця ситуація зміниться. До речі, вона зараз змінюється, тенденція потроху. Але в більшості випадків ситуація зараз така. Які ще товари я рекомендую продавати на маркетплейс? Якщо ти працюєш з якимись унікальними товарами, незвичайними товарами, може бути незвичайна картина, або товари хендмейд, або якийсь дизайнерський інтер'єр, які мають вау-ефект. Ось саме такі товари можуть зайти, тому що велика конкуренція на звичайні товари. Щоб продаватись прямо масово, потрібно застосовувати правильні інструменти продажів. Якщо в тебе унікальний товар, ти одразу входиш в велику кількість конкурентів, але знову ж таки застосовуючи ті ж самі інструменти з продажу. Так, і в тебе інтенсивність продажів більша, тут напишемо товари з ефектом. І ще, якщо ти тільки починаєш товарний бізнес, я рекомендую все-таки починати з товарів. Товари, які тобі подобаються. Звісно ж, це найкращий варіант, тому що для досвідчених, в яких вже є розуміння і заробітку, і результату в товарному бізнесі, вибитись з колії надзвичайно важко. Бо це, знаєш, на кшталт якихось там вже, я не знаю, хижаків, які вже розуміють, що в товарному бізнесі є гроші і все чудово. Потрібно просто вміти продавати і вибирати правильно товар. А ось для початківців будь-який подих вітру може їх, скажімо так, похитнути. І ось ці терези можуть схилитись до того, щоб взагалі піти з товарного бізнесу. Тому якщо ти будеш працювати ще й з товаром, який тобі не подобається, а лише тільки будеш гнатись за грошима, за грошовим якимось товаром або за трудовим товаром. Боронь Боже, якщо в тебе немає інструментів гнатись за трендами, товарами, ти просто втратиш свої гроші і буде все погано. Ну, це я вже навіть не про маркетплейс, я говорю про продаж через свої гроші. А якщо на маркетплейсах, то також універсальна порада. Продавай ті товари, які тобі приносять задоволення, з якими тобі подобається працювати. І далі ти зможеш з ними працювати та масштабувати, продавати через Instagram, через магазини, створювати ті ж самі гроші. Тобто приділяти цьому якийсь час. Якщо цей товар тобі подобається, ти навіть ним сам користуєшся, то це прямо взагалі класно, круто, чудово, і ти впевнений в цьому товарі. Кожне зіткнення з тим товаром в продажу тобі приносить задоволення. Ти впевнено можеш його продати. Ось це прямо найуніверсальніша порада для початківців. Ось ці три Рекомендації по роботі з маркетплейсами з продажу. Кейси для початківців в нас є. Якщо ми говоримо вже про досвідчених продавців, які в товарному бізнесі хоча б півроку регулярно продають, може збираються, заробляють і отримують замовлення. Таких ось хлопців помічається така проблема, що людина просто впивається в один товар, вона тільки з ним працює і на інший товар не переходить. Тобто немає такої диверсифікації за товарами і є якась, не знаю, боязнь, чи що пройти заново ще раз цей шлях по налаштуванню, по застосуванню всіх цих інструментів для продажу, щоб почати продавати інший товар. Товарів настільки велика кількість, що можна, я вважаю, і потрібно диверсифікуватись. Потрібно запускати нові і нові, нові і нові товари. Їх можна потім з'єднувати, щоб в тебе там було двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят замовлень на день. Навчитись масштабувати, навчитись застосовувати різні інструменти з продажу. Якщо ви хочете цього навчитись, напишіть мені в Telegram. Я думаю, що ви приймете для себе правильне рішення і будете продавати саме ті товари, які будуть вам приносити задоволення та гроші. І ти будеш з ними працювати в задоволення. Ну а тобі вже за традицією я бажаю успіхів в освоєнні нових навичок, великих та зростаючих вам продажів. До нових зустрічей, до нових відео на каналі. Бажаю вам успіхів!